Шановні глядачі, з вами Pasika Help. Пересадив я оцей вулик у більший. Він більший аж на п'ять рамок. От я бачу потенціал тут просто в цього вулика капець. Просто він з двадцять п'ятки. Не, не було часу у мене покрасити його. Але чоловічище просто прислав відро розтворителя, я ось цим займуся. І двадцять п'ятка доска, якщо покрашена буде в біле, не буде він так, як то кажуть, прогріватись. Шановні глядачі, той, що вулик був, поставив я його сюди, по... поміняв на цей маленький, він теж розвинувся, капець. Провис учора. Ну, вулики це, звісно, хорошо, як то кажуть, ну у нас є більш, більш серйозні тут питання. сто другий вулик запоминаємо. Коротше, матка не сіяла місяць. Я як качав оце мед, ревізію зробив, то тільки тоді оприділив. І що ми робимо? Маток нема. Я взяв матку із, надбуд... із корпуса над сім'єю. Коротше. Дві матки в мене на підході. Облетілися, я точно бачив. Ну ще не сіють. Коротше, зараз маток просто нема. І, як казав Анатолій Стрілець, коротше, якщо хочеш, прийняли матку, відсоток збільшення — це коли у кліточку з новою маткою до сталої сім'ї ти вкинеш мертву матку, яка не сіє, щоб матка попередня, перед, яку, яку ти задавив, передала часть свого запаха новій матці. І тоді процент прийому збільшується. Недавно подивився відео, я не пам'ятаю, як воно називається. І я вирішив, що раз у мене є труп матки старої, то чому б його не підкинуть у кліточку з новою? Ну це ж, ну, мені ж нічого не варте. Правильно, хоча, ви знаєте, матка без голови живе ще хвилин десять. Я задовбався ждати її вчора. Думаю, ще кольне якось нову матку своїм жалом в останній час. І зараз ми дивимося, як вони обсижують кліточку. Шановні глядачі, я витягнув не ту рамку. До речі, рамка з яйцями я поставив. Матка на неї прибігла, як казав Ханей-Ханей. Дуже дякую йому за цю пораду, я не знав. От, от не знав і все.
Мало того, що я не знав, я опитав чоловік десять мудрих старих пасічників, ніхто цього не знав. Так що Ханею просто я буду на, на, на дальньому кордоні через пару днів знімати відео, я, ми обговоримо цю тему, шановні глядачі, із, із цією, коротше, якщо матка не сіє і поставить суточний, трутовка, не трутовка, вона на неї прийде, представляєте? Клас. Коротше, прийшла та матка, вона була нормальна, але вона не сіяла. Три дня походила, не сіє. І тут я ж отак її замінив. От ви знаєте, ну, блін, хрен його знає, їх тут щось багато. Але вони махають крилами. Ніхто не вжався. Ну, не знаю, що тут буде. А ви знаєте, ну нам не... Як хтось мені написав, як я дерева тут пиляв, та мені не пофіг. <laughs> Зараз будемо відкривати. Блядь, дивіться, що сіло на руку. А ну, щас. Ви знаєте, що я тут взагалі нікого не бачу. Крім... Блядь. Короче, зараз будемо дивитися, що тут. Вон вбита матка. Ось цю. Так. А де моя матка? Не видно, мать полізла вже. Будемо зараз дивитися. Когось ось тут вони вон. Ось не видно ні. Так.
Коротше, шановні глядачі, що то не видно тут ні хрена. Де тут, що тут, хто тут. Ну, будемо розгортати. Я ж вже знімаю, я вже в процесі, як то кажуть. Ось сю вона лозе. Ось сю, дивіться. Ось сю, полізла вона. Через камеру. Чи то я сліпий вже. Через камеру не видно. А так бачу, мов її не дергають. Ось сю вона. Шановні глядачі, побажаємо їй вдало провести остатки життя в цій сім'ї, поки не виведемо нову матку. Про цю підсадку я повідомлю пізніше. сто другий вулик. А ви пам'ятайте, що з маленьким оцим дурдомом з вами Pasika Help.